Хочу пригадати усім, хто забув, що у нас до епохи великої незламності і шокуючої потужності була епоха великого бикування на стадіоні. А давайте пригадаємо, пігулочка для доброї пам'яті.
Ви вибачте, будь ласка, але ви мені ставите такі питання, на які ви повинні відповідати, чому війна досі не закінчилась. Ось такий, ось такий ви головнокомандувач. Дуже дякую вам за все, що ви зробили.
Такий ви головнокомандувач. Як же легко було перемагати у війнушці, в якій ти дупля не відбивав. І відразу після того, як ти зробив країну разом, ти замість того, щоб починати осягати стан справ, ти е, чимчикуєш у Туреччину, бо ти ж уже втомився від державницьких справ. Саме на часі було відпочити. А попереду е, була спроба побачити мір в глазах Путіна, е, спроба якось там на рибалці розказати анекдот Путіну, як радив Комаровський, і десь там посередині закінчити цю незрозумілу для себе війнушку. Окрім того, що я звичайна людина і просто дуже хочу жити і вижити в війні, в мене є ще один аргумент на користь життя. Дуже хочеться дочекати моменту, коли е, пан Зеленський знову буде на стадіоні так стадіоні відповідати на питання, адресовані йому. Наприклад, про його приватний візит у Оман із подальшою відсутністю мільйонних інвестицій, які він обіцяв, про те, чому були відпущені вагнерівці, які згодом повернулися катувати українців, про те, як розчинилися у просторі мільярди, а відрубаних рук так і не було, або про десятки тисяч сточених життів українців, про що вже говорили владні блогери. Дуже хочеться дожити й дочекатися оцієї розмови по душах з українцями нинішнього верховного головнокомандувача.